Друзі, привіт! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Катерина. Сьогодні продовжуємо знову говорити про істероїдів, але сьогодні дуже в нас така цікава буде тема інтимна. А, тому одразу попрошу всіх людей, які придушують свою сексуальну енергію, істериків проходити повз, бо досить буде така гаряча тема у нас сьогодні. Хочу вам розповісти про цікавий такий синдром, який Фрейд помітив, що от конкретно цей синдром, він був характерним для істероїдів або для істериків. Він, до речі, дивіться, він, якщо ми говоримо про акцентуацію істероїда, то він, ну, часто в акцентуаціях не проявляється, якщо це така легка стадія, а от при істерії проявлявся. І ось що Фрейд помітив. Він помітив, що часто жінки, а у Фрейда пацієнтки були, багато пацієнток було з істерією, він помітив цікавий такий тілесний симптом. Це коли в жінок от кисть руки, вона паралізовувалася, тільки кисть руки. Не вся рука, отак, не. І чого, до речі, він вважав, що це не на рівні неврології, тому що, ну, коли це неврологія, то там вся рука, да, або так десь нерв йде. А це конкретно тільки кисть. До речі, якщо мене дивляться медики, ви можете мене виправити. А хто от прямо хірурги, да, хто розуміється на цих хворобах, того що зараз є там і тунельний синдром, хто там за комп'ютером з мишкою працює, і є синдром, ну, по суті, це один і той самий, да, синдром. Забула, як називається. Карпальний чи капральний, якось так. Ну, це один і той самий, по-моєму, синдром. Але там це пов'язано з защемленням нерва. А ось Фрейд а, не пов'язував це з неврологією, конкретно не тунельний, хоча не знаю, може вони ідентичні, я якось так глибоко в цьому не розбираюся. Але він помітив таку штуку, що боліла не вся рука, а тільки кисть. А знаєте, чого боліла? Зараз розкажу. Тому що Я підкручу, мабуть, звук. Тут можна підкручувати звук? Як воно тут працює? Добре. Чому боліла рука? Розповідаю. В епоху вікторіанства дуже було страшно модним а оця така доброчесність, доброчинність, порядність. А, навіть там був такий девіз чи мораль вікторіанської епохи, що а, успіх тобі дається за твою доброчинність. Ось. І а, жінкам нав'язувались а, такі прямо установки, що жінка має бути порядною, жінка має бути така прямо а, ну, стримана, має бути, тримати лице і так далі. Це вже потім вияснилося, що а, такого лицемірства світ не бачив, да, як під час цієї епохи. Але, ну, тобто, це ж придушували. Тобто люди, а, там, жінки, зокрема, вони відчували той самий сексуальний потяг, вони відчували абсолютно різні, ну, там, себе сексуальними, так? Але оскільки це заборонялося або засуджувалося суспільством, то вони цей потяг чи свою сексуальність вони пригнічували, і таким чином це призводило до, до істерії, да, в багатьох випадках. Ну, це так Фрейд. Це так Фрейд вважав. Ось. І дуже цікавий момент. Ви мене спитаєте, хто не знає де про цей синдром, ви мене спитаєте, а до чого тут рука? А я зараз вам розповім. Рука, а, дивіться, а, наприклад, якщо в ті часи а, заборонялося, засуджувалося якось проявляти а, свою сексуальність, своє лібідо, то а ці потяги на рівні там природи, біології, вони існують. І жінка, дівчина, яка збиралася оцею ручкою а, задовольнити себе а, за допомогою самостимуляції, і одразу вона, в неї виникав такий конфлікт. Тобто, з одної сторони, з одного боку, в неї виникло таке бажання, а з іншого боку, заборона на це бажання і конфлікт.
І як він, власне, вирішується, цей конфлікт? Якраз за допомогою оцього синдрому рукавички або анестезія рукавички, так, здається, воно перекладається. Це якраз от відбувається така парестезія або там заніміння, параліч навіть кисті. І десь, десь я, в мене дуже погана пам'ять. Я вам а, хочу порекомендувати фільми, але я постійно забуваю. Є такий класний фільм, там теж про, про патологічного брехуна, а, який потрапив а, до лікарні, психлікарні. Ну, дуже цікавий, не буду спойлерити, якщо знайду, запишу. І там жінка була, там до студентів вивозили жінку, якраз показували оцей приклад істерії. Там жінка, в неї, в неї якось, я не знаю, от, от, отак, коротше, отак. Отак якось руку, ну, ви зрозуміли, да? От конкретно, конкретно тут в зап'ясті, в кісті, кисть руки, вона якось от таким чином, ну, паралізована там, да? Оніміння таке відбувалося. А, власне, оцей знаходив вирішення, оцей конфлікт у цю, в цьому зап'ясті, в цій кисті. Ось. І таким чином вирішувалась первинна вигода, а, що цей конфлікт вирішується між бажанням «хочу мастурбувати», наприклад, і забороною «не можна мастурбувати». І таким чином цей конфлікт сюди і виливався. Первинна, да, така вигода. А вторинна вигода – це, наприклад, те, що людина все-таки отримувала увагу, тому що якщо ми говоримо за істериків, там ключова потреба в увазі, і людина отримувала свою увагу таким чином не через секс, а через увагу до її тіла, але не, сексуалі... не сексуалізовану таку, а просто через симптом. Тобто люди звертали увагу через болячку, через отакий, якби, а, ну, через оцей, да, синдром, там, а, психосоматика та теж сюди ж. Це вже зараз в сучасності не, не всіх істериків чи істероїдів є оцей е, синдром, дуже, мабуть, мало в кого, але є психосоматичні якісь захворювання. Так от це і слугувало, та, оцей симптом для привернення уваги. Тобто вторинна вигода – це щоб на мене звернули увагу все-таки. Але от таким чином, щоб це не, не через секс. Ось, все одно людина так чи інакше отримала своє. Ось такі цікаві штуки.
Ви помітили, що я одягла навіть сукню? Це сукня моєї бабулі. Я її собі перешила і ношу. Щоб якось відповідати <laughs> трішки дух вікторіанства, хоча вона не в дусі вікторіанства, але це все із, з таких давніх речей, що в мене є. Ось так, ось так. Так. Що ще я вам не розповіла тут? А, знаєте що? Ще Фрейд вияснив, виявив таку цікаву штуку, що, а, до речі, цей синдром, він в більшості характерний якраз був для жінок. І істерія в більшості характерна для жінок, але чоловіки також нею, ну, якщо це істерія, да, хворіють, і істероїди, якщо це акцентуація характеру, також є. Ми про них говорили в минулих відео. Так. Фрейд також виявив таку штуку, що люди, які пригнічували свою сексуальну енергію, свій потяг, своє лібідо, вони, в них виливалося це в а, оцей, власне, такий неспокій, да, от вони такі неспокійні, ну, невроз, да, а в них виливалося в дифузний невроз. Це дифузна нервова система, вона взагалі найдавніша, і це про те, що не конкретно в якомусь місці, а всюди, в м'язах, скрізь локалізується. І, можливо, ви бачили, ви точно знаєте таких людей, жіночок, можливо, частіше за все, коли кажуть, що жінка недолюблена. От, от це той випадок якраз, коли нереалізований сексуальний потенціал, сексуальне бажання, воно а, виливається от, да, в незадоволення таке, як наче воно підсилюється цим е, незадоволенням. А, ну, незадоволена сексуальна жінка, вона така буде кричати, буде е, така смикана, дьоргана, е, роздратована і так далі. От, власне, така штука цікава відслідковувалась. Що ще вам розповісти таке цікаве? Сьогодні буде коротеньке відео, конкретно це. Тому що хочу записати ще одне.
До речі, напишіть мені, я тут наліпила вже всього, що тільки можна. Тут у мене стоїть холодильник. Я вирішила ем, картину повісити, поставити <laughs> для трішечки фарб додати. Все-таки про істероїдів е, говоримо, а якось так е, не яскраво. Вирішила додати такої істероїдної нотки. І там і квіти у вазочці, і там торшер уже привезла. Е, якийсь затишок трішки. Я, звичайно, мені б якогось... Ой, мені б якийсь сенсорик облаштував би затишок і підтримував би його, взагалі було б бомба. Так. Що вам таке цікаве розповісти? Пишіть в коментарях, на які теми хочете ще поспілкуватися. А також пишіть свій зворотній зв'язок, адекватний. Люди, які... А, до речі, от про це пригнічене сексуальне бажання, да, це не тільки було під час вікторіанства. Зараз воно теж є, дуже відслідковується в людей, які виховувалися в таких дуже релігійних сім'ях або таких сім'ях а, консервативних. Да? Консерватизм теж звідти, з вікторіанства. Там головна фішка була а, така їхня. І от, власне, люди, які виховувалися от в таких сім'ях, вони, вони так, вони живуть в сучасному світі, вони, звичайно, не якісь там дикі, але все одно от в моменти, там, наприклад, під час сексу чи під час якоїсь інтимної близькості, ніс чухається, вони все одно їх, їх якби це тригерить, вони, можливо, регресують на якісь такі раніші стадії розвитку. І вони, ну, так чи інакше проявляються. Оце, да? Там чоловік може сказати дружині: ти що, носиш стрінги? Ти що? Це дуже фу, це вульгарно, це неприпустимо. Ти що, гола ходиш? Ти що? Якась розпусна дівка. Бо ти що, ти що, в секшопі якісь ігрушки купляєш? Ти що? Це, це дуже погано. Це може бути несвідомо. Так само жінка може, чоловік приходить, наприклад, да? Ну, хоче, там, живуть довго вони, чи недовго, різниці немає. І чоловік приходить і хоче зробити дружині подарунок, сюрприз, приносить якусь еротичну білизну їй. І якщо вона виховувалась в такій консервативній сім'ї досить, вона образиться або зробить скандал. Ти що? Фу, я таке не одягну. А, та, я вже мовчу про ці модні всякі хвостики, пробки анальні.
Ну, у нас зараз тут не про сексологію блог, але в цілому теж досить цікаві теми. Так ось, я не до того, що потрібно все, все на собі, да, попробувати. Я, можливо, теж в деякою, в деякому плані консервативна. Але, можливо, я просто молода і нам з чоловіком і так добре, без, без всіляких штук. Але а, я хочу вам сказати, що я хочу вам сказати, що а, що занадто, то не здраво, казали нам колись, коли я вчилася на медика. Все має якось бути в балансі і, і по відчуттях, власне. Якщо ви відчуваєте, що вам отак подобається, вашому партнеру отак подобається, головне про це говорити і домовлятися. Ось. І не пишіть мені в коментарях, от якщо тут люди е, прийшли, зальотні, випадкові, які е, занадто якраз таки консервативні, або е, там для вас займатися сексом це неприпустимо, то просто проходьте повз. Тому що тут у мене аудиторія якраз така розкута, ми про все спілкуємося, про, про все. <laughs> Ось. Це, це дійсно для певної аудиторії контент, контент, це дійсно для людей розкутих і живих. Ось так. А то знімала там про психосексуальний розвиток по Фрейду, так? Почали мені там деякі коментарі прилітати. Що саме цікаве, не, не в Ютубі потім, <laughs> в реальному житті. А, тому що в Ютубі, до речі, я вам дуже вдячна. Справді, от в мене зараз а, небагато підписників на каналі, але я вас всіх ціную і дуже люблю. Справді. І я м, зараз намагаюся, я не те, що намагаюся, я люблю відповідати на ваші коментарі. Дуже цінно, коли ви ділитеся своєю історією, коли пишете під відео, так, а в мене отака історія, да, або зніміть там на якусь тему, таку, яка вас цікавить, зніміть якесь відео. І мені це так цінно. Справді, ця ваша включеність, цей ваш інтерес до моєї діяльності, до моєї праці. Я, я дуже це ціную, тому що насправді я дуже стараюся. Я тут, в мене тут зараз <laughs> виставлені оці, оце світло, оце, оце камера, цей мікрофон, потім його монтувати. А я дуже це не люблю і не вмію.
Чоловік допомагає, там мучиться. Там, там вже от і підписники, да, хто, хто мучиться, дивиться, вже не, не може дивитися от із таким звуком поганим, вже монтують. Ось. Тобто дуже багато сил, зусиль, часу це все потребує. Дуже вкладаюся в, в розвиток, підвищення кваліфікації, щоб не просто тут поговорити, хоча я поговорити люблю, а щоб було так легко і в той же час корисно. Ось. Намалюватися. Закінчується в мене моя декоративна косметика, потрібно знову замовляти, щоб ну, картинка якась вам була. Ви ж не будете дивитися, якщо я буду сидіти тут бліда така без косметики, я бліда, я світла дуже. Мене не буде видно, я зільюсь цією стіною. Тому продовжуйте підтримувати. Мені дуже цінно отримувати вашу підтримку. Продовжуйте. А, і до зустрічі в наступних відео. Обіймаю вас всім серцем.